Питання.
Виробництво системи управління артилерійським вогнем.
Чи відомі вам факти корупції в Укроборонпромі? Якщо відомі,
Невідомі, але я думаю, що вони мають бути розслідувані слідчим органом.
пане Владислав, а скажіть, будь ласка, як то ви так купили УТД-20 фірми, яка торгує м'ясом, і виявляється різниця в ціні 600 тисяч?
А вы кто?
Я журналіст громадського Любомир Ференц.
Я думаю, что давайте мы с вами позже переговорим. После того, как вы получите разрешение у концерна.
Так ви директор державного оборонного заводу. Не хочете спілкуватися з журналістами?
С вами нет.
А в чому причина?
Потому что вы врете в своих репортажах.
Що саме факт?
Все, я с вами дальше говорить не буду.
Так ви підтверджуєте факт переплати майже вдвічі?
Я же вам сказал, я с вами говорить не буду.
Чому ви купляли в компанії, яка займається торгівлею м'ясом, яка навіть офісу не має нормально?
Я же вам еще раз говорю, ситуацию разберутся правоохранительные органы. У них и узнаете. Если есть какие-то нарушения, кто-то будет сидеть в тюрьме. Мне поступило на завод предложение. Их сравнили с другими предложениями. Выбрали самое дешевое и приобрели.
І купили фірму, яка торгує м'ясом.
Я же не знаю, чем она торгует.
Ви не перевіряли цього, так? Да?
Я не правоохранительный орган, я не проверяю.
Ви директор, який, ви- е, який платив цій компанії. Ви, директор, ви використовували державні кошти. Причому тут правоохоронний орган? Ви ж платили гроші цій компанії. Вас не цікавило, що це за компанія, що за двигуни? Двигуни були заявлені, приїхали непригодні до експлуатації, в два рази переплачено за них.
Их, их вернули.
І?
Потом еще раз вернули.
І?
Потом еще раз вернули. Потом поставили.